Доброго ранку, шановні. У нас сьогодні понеділок, сьоме серпня, і нова рубрика «Щотижневі огляди». <clears throat> Ми спробуємо поговорити з вами за моє бачення ринку на більш короткий, скажімо так, термін. І так, перше, що хочеться сказати, давайте торкнемося, давайте поділимо сьогоднішню зустріч на дві частини. Тобто у нас буде технічний аналіз, ми подивимося, що у нас є на графіках. І додатково ми поговоримо за сентимент та фундаментальний аналіз, тобто, що, яка інформація у нас зараз гуляє по мережах, що пишуть, що, що є в Твіттері, що є в Дискорді, про що говорять люди. І так, і почати я хочу саме з другої частини, з сентименту. Дивіться, позавчора і вчора в мережі почали розганяти фуд стосовно біржі Huobi. Звідки ростуть ноги. В Твіттері є людина, зараз я сходу не вспам'ятаю його нікнейм, ім'я, але такий загально визнаний, до речі, не знаю, ким визнаний, ну, але так, загально визнаний експерт, який там щось шарить, щось знає за крипту. І так, саме цей експерт в суботу ввечері повідомив своє припущення, що у біржі Huobi не вистачає резервів, що типу у неї є там дев'яносто мільйонів резервів, а, а загальний депозит клієнтів шістсот плюс мільйонів. Почалась роздуватися з цього приводу паніка, люди забирають гроші. Станом на суботу і неділю з біржі Huobi було виведено тридцять три мільйони, але ринок на всю цю історію не відреагував. Чому так і що це може означати? По-перше, може означати фуд. По-друге, може означати, що на ринку немає станом на зараз а, людей, які готові розпродавати позицію. Да? І, і да, я очікую зниження, в, як ми і казали, як я і казав на місячних оглядах, я очікую зниження у майбутньому, в ідеалі у цьому місяці або на початку вересня, кудись в зону двадцяти шести — двадцяти чотирьох тисяч, але, судячи зі всього, не зараз. Немає продавця на ринку. Тому давайте е- поговоримо за графік і що ми, що ми бачимо на графіку. На графіку це саме та картинка, яку я розглядав тиждень тому на місячному обзорі. Ми планомірно сповзаємо до нашої трендової. До нашої трендової, і у нас є зона, якась умовно зона, з огляду на того, коли воно торкнеться, вона е, йде між двадцять вісім п'ятсот і двадцять дев'ять тисяч. Це приблизна зона, у якій ми торкнемося нашої трендової. Далі, судячи з дуже довгого прижимання, піджаття до рівня двадцять дев'ять тисяч, далі, скоріш за все, у нас має відбутися відскок. Має відбутися якийсь відскок, має відбутися рух вгору. Тому, станом на зараз, давайте я е- на денному, на добовому таймфреймі розмалюю то, що я бачу, а потім е- перейдемо до більш маленьких таймфреймів і там поговоримо. До речі, наша дивергенція відпрацювала дуже і дуже непогано. І так, чого очікую я? Скоріш за все, найближчим часом у нас має з'явитися, має з'явитися якийсь піджаття, відскок. Якось отак ми будемо виглядати найближчим часом. Зрозуміло, що це приблизний рух, да, але е, судячи з того, як ринок не реагує на м, негативну інформацію, судячи з того, як ринок а, не пробиває, продавців немає, і у нас зжимається пружина, у нас, а, ви ж розумієте, да, що за раз, два, три, чотири, п'ять минулих днів у нас а, рух а, за п'ять минулих днів максимально був по біткоїну, скільки тут? Менше двох відсотків, п'ятсот баксів коливання. Це від мінімума до максимума, ну, трохи більше, отут, окей, два нуль вісім, шістсот баксів. Від мінімальних цін за максимальних за останній тиждень. два відсотки для біткоїна це дуже мало. Тобто у нас формуються стоп-лоси, у нас є стопи знизу, у нас є стопи зверху, і ми зараз ця пружина має розкритися і має статися якийсь імпульсний рух. Що ми бачимо на менших таймфреймах? Давайте поговоримо за добовий і чотирьохчасовий, для того, щоб зрозуміти, чого нам чекати на цьому тижні. <clears throat> Абстрагуючись від е- всієї цієї історії, ми можемо говорити про те, що у нас на ринку з'являється великий-великий бичачий е- клін. І якщо в першій частині ми могли говорити, що це була медвежна формація, тому що воно зростало, йшло вгору, то станом на зараз у нас вирісовується саме бичачий паттерн. Саме бичачий паттерн. І ми знаходимося в зоні а, близької до нижньої границі. Його можна отак розмалювати, його можна а, трохи змінити, і щоб він перетворився на клін. Тобто можемо розглядати його і так чи інакше, але тим, тим не менш це бичачий сигнал. Ми маємо відскакувати, і у нас є шанс два з трьох. два з трьох за те, що ми будемо відскакувати і будемо пробувати всю цю історію вгору. Тому мої очікування станом на найближчий тиждень — це або продовження руху до перетинання верхньої границі паттерна кліна оцього і нашої великої трендової лінії. Це перетинання буде теоретично завтра. Тобто до завтра у нас має е, почати відбуватися якась активність. На які часи е, придивлятися, куди дивимося і чого чекаємо? Ну, по-перше, ми чекаємо відкриття американської сесії. Американська сесія відкривається, здається, в шістнадцять нуль нуль, шістнадцять тридцять по київському часу. І на початку американської сесії на ринок виходять активні, активний капітал і починаються рухи. Тобто, скоріш за все, на сьогодні в день або завтра в день ми маємо е, побачити якусь волатильність, і я е, станом на зараз очікую саме вихід вгору. Нічого не купую по біткоїну. Тобто, ви пам'ятаєте, я розпродався на в, в, верхній частині, я розпродав дуже суттєву частину свого довгострокового біткоїна. Станом на зараз не купую. Ну, мені не, не так, щоб дуже цікаво а, намагатися спіймати оці півтори тисячі а, руху. Да, я, я вичікую, а, довгострокове зниження нікуди не ідея не пішла. І все більше і більше я очікую цього зниження. Якщо ми поновимо на, на цьому імпульсі упродовж цього тижня або на вихідних, якщо ми вийдемо за ціну тридцять одна тисяча, то у нас дуже ймовірне формування подвійної вершини, яке потім буде яке потім стане таким собі трампліном, з якого ми зможемо знижуватися нижче. Що у нас стосовно індикаторів? Давайте подивимось. Зараз треба трохи причесати і убрати тут зайве. Так. Що у нас по індикаторах? На часовому таймфреймі ар сі ай у нас в нейтральній позиції. Ми знаходимося під трендовими лініями. Тобто, станом на зараз, ну, у нас є боковик, нічого не відбувається, індикатори мовчать. Да? Дивимось, спостерігаємо за верхньою границею кліну і спостерігаємо за нижньою трендовою. Давайте я її перефарбую. Можу так. Лінія тренду. Так, колір якийсь червоний. І давайте його такою жирною зробимо. Ось вона, червона лінія тренду. Тобто ми спостерігаємо за верхньою границею або за лінією тренду. Відскок, заход в позицію, якщо ми будемо, якщо ви плануєте лонгувати і купувати, то безпечно заход або під час пробою верхньої границі на ретесті після відскоку, або а, відскок від а, нижньої, нижньої трендової зі стоп-лосом під трендову. Такі два варіанти заходи в позицію. Так, так, а можна якось вперед перемотати? Я його жирним робив. Отак. Є. Стосовно інших... А, давайте ще чотири години подивимось. Можливо, воно нам скаже щось новеньке. А, дуже часто буває, що таймфрейми мовчать. Таймфрейми мовчать. Дивіться, ар сі ай у нас посередині, нейтральний. А, наші мувінги у нас, в принципі, зона двохсотого і сотого мувінгу, вона дуже-дуже близька з верхньою границею нашого кліну. Тобто зараз, станом на зараз, треба просто чекати, дочекатися відкриття ринку е- американського, і після цього, побачивши волатильність, вже приймати рішення, е- робити чи не робити щось у спекулятивному форматі. Давайте подивимося інші монети. Що у нас цікавого станом на зараз є. По Аптосу ми знаходимося в блоці покупця, нічого не змінилося. З точки зору е, якихось паттернів, якихось сигналів, ну, я не бачу е, цього, цього, чого, чогось цікавого для входу в позицію. Е, Атом.
Атом у нас відмальовує бичачий трикутник. Відмальовує бичачий трикутник. Ось він на більш малому таймфреймі. Ми знаходимося біля нижньої границі. Єдина складність, що саме трикутники, вони доволі слабкі як паттерни. Да? Тобто, зрозуміло, що статистично ми маємо очікувати якийсь отакий рух, да? Маючи на увазі, що це бичачий трикутник, але якщо прапор, клін або якісь інші паттерни розворотні або продовження тренду відпрацьовують з шансом два із трьох, то, ну, судячи з мої, з моєї практики, трикутники відпрацьовують майже п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, можливо, там шістдесят на сорок, але а, дуже низький шанс відпрацьовки цієї історії. Тому в ідеалі, якщо ви хочете купити атом довгостроково, то да, ми зараз знаходимося біля горизонтального рівня підтримки і купити можна, це зона покупця, чудово, цікаво. Якщо вас цікавить саме спекулятивний рух, да, і ми намагаємося спіймати рух в зону трендових, то заходити в позицію можна, але треба спостерігати на реакцію на верхню трендову і заходити е- в позицію після е- пробою і її ретесту. Що ще у нас є? Е- Аптос. По Аптосу давайте оновимо трошки нашу, е- наш графік. Дивіться, у нас був бичачий клін і трошки перерисувалася картинка. У нас формується е, чіткий, чіткий бичачий прапор. Тобто станом на зараз у нас є формування прапору, і ми знаходимося біля верхньої його границі. Тобто у нас є рух, ми знаходимося біля верхньої границі прапору. А, сильний, чудовий а, сигнал. У нас навіть подвійний сигнал, тобто у нас є великий прапор. Ось він. Раз, два. Давай я його отак от розмалюю. У нас є великий прапор, давайте зробимо його жирною лінією. Далі у нас є а, маленький а, бичачий вимпіл. Ось він, дивіться. Раз, два, і ось ми в ньому. Тобто у нас, в принципі, по а, арбітруму, у нас, здається, говорився запис, по арбітруму у нас все говорить за зростання а, вартості токена у найближчій перспективі. Єдине, що, а коли він почне зростати. Да? Тобто, і, ну, варто, варто розуміти, що у нас так чи інакше все це прив'язано до біткоїна. Якщо біткоін стріляє вгору, як я цього очікую найближчим тижнем, ми будемо бачити якийсь вихід, можливо, з поновленням максимумів по арбітруму. Якщо біткоін продовжує, продовжує сповзати, То ми по арбітруму будемо рухатися кудись всередину діапазона прапора, а можливо навіть до нижньої його границі з входом і у зону великого покупця. Тому станом на зараз арбітрум я тримаю. Я профунькав і не зафіксував його. У мене він куплений по один нуль шість, я не зафіксував його там по тридцять, по долар тридцять, долар тридцять два. От. Станом на зараз я чекаю. Станом на зараз я чекаю, і якщо біткоін почне зростати і на його фоні будуть зростати альта, десь в районі верхньої границі кліну я спробую зафіксувати всю цю історію, там в районі двадцяти п'яти, двадцяти восьми, тридцяти, це долар тридцять, долар двадцять п'ять за монету. Спробую зафіксувати з тим, щоб відкупити нижче, бо я впевнений, що ціни нижче, ніж зараз по арбітруму ми ще побачимо. Так, на що ще можна подивитися, на що ще треба звернути увагу? Дивіться, у нас ефір. Я думаю, прийшов час, або майже прийшов час поговорити за ефір. У нас є таке сповзання поступове до нашої трендової, за яким дуже уважно треба буде слідкувати. Це сповзання має завершитися десь, ну якщо все окей, на цьому тижні. На цьому тижні, і ми можемо очікувати або відскок, це буде дуже непоганий сигнал на зростання, і ефір може, якщо біток піде вгору штурмувати там тридцять-тридцять одну тисячу, то ефір піде слідом. А якщо ні, то у нас відкривається дорога, так як я і говорив, на велику-велику-велику корекцію. В глобальному сетапі у нас медвежий паттерн. Да, у нас медвежий такий клін а, зростаючий, і в принципі ми маємо знижуватися, плюс а, з точки зору сентименту і математичних розрахунків ефір коштує значно дорожче біткоін. Для того, щоб з'явився баланс, ефір має відкоригуватися кудись в зону тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот доларів. Тобто дорога вниз у нас відкрита. І дуже непогана формація йде для шортової позиції, але станом на зараз заходити туди, ну, щонайменше глупо, тому що ми знаходимося в, біля нижньої границі діапазону, але ще її не пробили. Тому спостерігаємо за реакцією на велику жовту трендову. Якщо ми цю жовту трендову пробиваємо, робимо ретест, то це буде дуже-дуже непоганий вхід у ринок, у шортову позицію з доволі високими цілями. Да? Вони позначені пунктирами. Перша ціль – це тисяча шістсот п'ятдесят доларів, друга ціль – це тисяча п'ятсот доларів, третя ціль, ціль – це тисяча триста п'ятдесят доларів. Якщо в позицію заходимо, фіксуємо п'ятдесят відсотків біля першої, десь тридцять відсотків біля другої цілі, якщо відпрацювала, і на останню ціль лишаємо двадцять відсотків нашої позиції. Спостерігаємо. Я, ну, як то кажуть, прямо дупою відчуваю, що у нас волатильність має повернутися найближче три, п'ять, десять днів. Ми побачимо живий ринок. На цьому, в принципі, все. Якщо буду бачити якісь сетапи короткострокові або буду заходити в позиції, буду писати безпосередньо у канал. А наступний огляд буде за тиждень у наступний понеділок. Всіх вітаю, всім гарного тижня попереду. До зустрічі!